Я не буду розписувати вам всі деталі, що буде, якщо не оновити дані і які наслідки варто чекати, але покроково це виглядає наступним чином. Перше. Ви не онови-, ви не оновили дані. Друге. шістнадцятого липня Т Ц К не побачить ваших оновлених даних і автоматично випише вам штраф. Третє. Повідомлення про цей штраф прийде вам всіма доступними методами. Можуть прийти поштою, можуть прийти у Дію, можуть прийти смс-кою чи іншими способами. Четверте. Ви не сплачуєте цей штраф на протязі, наприклад, місяця. П'яте. Т Ц К не бачить оплати вами штрафу. Шосте. Т Ц К звертається в суд, це все автоматично робиться, і в результаті суд автоматично направляє лист до Державної виконавчої служби за місцем вашої реєстрації. Сьоме. Виконавцем зазначається термін, який надає, який надається боржнику для погашення штра-, е, штрафу перед Т Ц К. Восьме. Після закінчення вказаного строку, строку, е, виконавцем ви все-таки не запла-, не платите по штрафу. Дев'яте. Виконавча служба надсилає до банків повідомлення про блокування ваших банківських карток та рахунків. І десяте, саме останній, е, крок, виконавча служба формує запит на стягнення майнових прав з вас в рахунок погашення штрафу. Як ви зрозуміли, цей період може сягати до трьох місяців. І щоб не про-, не, не попасти в ситуацію, коли, е, вам заблокували все, е, все і розпочали процес стягнення, варто завчасно перевірити, чи виписаний на ваш штраф від Т Ц К, чи ні.